Доброго дня, мої любі діточки! Я вас вітаю на занятті з математики. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Вітаєте ви і вітаю вас я. Дітки, до нас сьогодні у гості завітала королева математика і запрошує нас у своє математичне королівство. Ви готові почати подорож? Значить, беріть чарівний зошит «Цікава математика» і відкривайте десяту сторінку. Роздивіться уважно малюнок, що зображений у зошиті. Що там намальовано? Так, вірно, пальма, кокоси та попуги. Скільки справа пташок? Скільки пташок зліва? Скільки кокосів на дереві? А під деревом? На яку геометричну фігуру схожі кокоси? Так, вірно, кокоси схожі на коло. А тепер беріть чистий аркуш, простий олівець. Будемо малювати з вами кокоси, які схожі на геометричну фігуру коло. Ми з вами з'ясували, що на дереві ростуть три кокоси. Малюємо одне коло, друге коло, третє коло. Лічимо разом. Один, два, три. Подивіться, а скільки під деревом лежить кокосів? Так, вірно, два кокоси лежить під деревом. Щоб перелічити всі кокоси, нам треба до трьох кокосів додати два кокоса. В математиці слово «додати» позначається ось таким знаком. Цей знак називається плюс. А тепер запишемо з вами такий приклад. Три кокоси додати два кокоси. А щоб дізнатися, скільки всього кокосів, нам допоможе ось такий знак. Цей знак називається дорівнює. Продовжуємо писати приклад.
Молодці, дітки! А приклад з пташками ви запишете самостійно. Тепер давайте у зошиті обведемо знак плюс та дорівнює. А у нас з вами залишився ще один знак. Він позначає віднімання. Називається цей знак мінус. Давайте намалюємо, скільки у нас всього кокосів на дереві. Ми з вами щойно з'ясовували. Так, вірно, п'ять кокосів. Малюємо. Давайте прикриємо пальчиком два кокоси, які впали. Справа наліво. Полічіть, скільки залишилось кокосів. Так, три. Ми прикрили два кокоси, тобто відняли, віднімання позначається знаком мінус. Записуємо далі приклад. Молодці! А тепер у зошиті обведіть знак мінус. Діти, відкладайте зошити і олівці, тому що королева математика зараз хоче з нами погратися і трошки розім'яти ваші пальчики.
Малятка, давайте разом зробимо пальчикову гімнастику осінь. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз.
Діти, яку геометричну фігуру ми сьогодні на занятті з вами згадали? А з якими новими математичними знаками ми познайомились? Вам сподобалось мандрувати по королівству математика? Королева математика каже, що ви всі були великі молодці, тому нам треба її віддячити. Королева математики одягнула нову сукню і не помітила, що вона в неї зовсім без прикрас. Давайте їй допоможемо. Ви самостійно розфарбуєте її сукню новими математичними знаками, якими ми з вами сьогодні познайомились. На цьому наше заняття завершено. До нових зустрічей!